Покупкою задоволені?
Супер, шикарно.
А чому саме Volvo? Ну, є же ж купа інших автомобілів. Є Audi, є Volkswagen.
Да немає інших автомобілів.
Ну як нема?
Ну, я навіть не дивився в іншу сторону.
Окей, чому?
Мені подобається зовні, мені подобається двигун, мені подобається, по-перше, ціна за такий автомобіль, він відносно. І мені подобається, що цей стереотип, типу, що автомобіль, типу, для пенсії. Я коли десь там щось роблю такого проти правил дорожнього руху, люди не очікують, що на Volvo можна таке щось робити. Всі, типу, Volvo, я, я, я попереду завжди.
На Volvo ніхто ніколи не порушує.
Ніхто ніколи не порушить. Ні, ну мені подобається сам бренд. Окей, я завдяки роботі в, в різних машинах посидів, хоча б, ну, не всі експлуатував, але мені подобається бренд. І за ці гроші я навіть не бачу конкурентів.
В порівнянні утримання Citroën і утримання Volvo.
Ну, тут по грошах, звісно, тут по оригіналу запчастини сильно дорожчі. На Citroën все, що можна було, там форсунка оригінальна, типу там сімсот гривень, нікому не потрібно, забирай, будь ласка, валяється. Ну, свічки то херня, типу там катушка, там, типу три, хоча вона модуль на зборі, це не дешево, на самом деле. А тут по запчастинам, звісно, якщо оригінальні, то трошки, трошки це коштує грошей. Ну, наприклад, ступічний підшипник, так там, ну, я хотів ступічний, там тільки ступиця в зборі йде, там, типу, чотири,
Так тут так само, тут ступиця в зборі.
сто доларів тут. На, на Citroën, типу, там сто доларів.
Ні, тут менше. Менше. Менше.
Ну, я дивився по цьому, по з'їзду.
Ну окей, допустим.
Задні аморти вісім, один аморт коштує. Але я знаю від наших всіх хлопців, що Volvo любить оригінал. Хто, хто скупить, то платить, платить двічі. Тому оригінальні запчастини на цей автомобіль треба ставити, і вони, вони будуть ще довго і довго служити. Тут за сто тридцять тисяч ніхто не міняв свічки до мене. Я ще викручував оригінальні Volvo свічки. У мене до них питань не було, вони не пробивали, вони нормально себе. Просто я розумів, що вже треба їх замінити, от і все.
Оригінальні свічки Volvo, вони коштують дешевше, ніж, наприклад, той самий Біру. От, наприклад, мені вісім свічок купить, Volvo дешевше.